І Святого Духа, дорогі брати і сестри, на сьогоднішній день Господній, на сьогоднішню неділю припадає велике свято Різдва святого пророка, Предтечі і Хрестителя Іоанна. І це дійсно настільки така неповторима лічність, особистість, що даже от я завжди кажу, що ми празднуємо і даже зачаття його, і усікновення глави, і обретення перше, друге і третє його чесної глави. І, звісно ж, про Іоанна можна багато говорити, але якось трохи, наскільки великий, що от великий та й великий, що ми аж його прямо так на небесах оставляємо, забуваємо за нього. А насправді це дуже важлива особистість, і от часто я про це говорю, але я думаю, що то не є на шкоду, ібо велика сила забывчивості. Просто щоб даже поняти, хто це таке, і хоч просто начати понімати, осознати одну просту вещь, що от на землі є люди, на небесах є ангели. От на землі ближче до всього були апостоли, апостольський собор. На небесах ближче до всього є там архангели, ангели, але саме ближче херувими і серафими. Але от Божа Матір і Іоанн Пророк, вони до Господа ще ближче, чим апостоли на землі і чим херувими і серафими на небесах. І в то время, як ми Пресвяту Матір Божу постоянно, якби церква нас, так сказати, призиває до молитвенного, якби, ходатайства до неї, то за Іоанна Пророка, мені кажеться, що ми часто, якби, забуваємо або не в тій мірі. Тож давайте це помнити, що він має особе дерзновення, особий такий подход, вхож, так сказати, до Господа Бога, именно вместе з його Пречистою Матір'ю, і даже ближче до Господа, чим апостоли на землі і чим херувими і серафими на небесах. Тож будемо просити Матір Божу і святого Іоанна Предтечу, Хрестителя, щоб Господь Бог по їхніх молитвах і в їхньому сопровожденні всегда приходив в нашу жизнь і пребував в ній. І щоб Господь Бог по їхніх молитвах всегда благословляв нас. Амінь. Рцем вси от всея души, от всего помышления нашего.